З нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю.
Друзі, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Давайте пропоную почати, власне, від головного інформаційного приводу. Це, власне, заява Міністерства закордонних справ щодо безальтернативності, так, безпекових гарантій у вигляді членства в НАТО і, скажімо, процитую Міністерство закордонних справ, яке заявило, що ми не пристанемо на альтернативи, сурогати і замінники членства України в НАТО. І тут питання в тому, а чи є станом на сьогодні ось такі альтернативи і сурогати?
Ну, давайте все ж таки, перед тим, як прямо відповісти на ваше запитання, я скажу, що дуже правильно, дуже професійно наше Міністерство зовнішніх справ сформулювало позицію. До речі, ми це чули не тільки від безпосередньо міністра пана Сибіги, але і схожі сентенції від нашого президента України Володимира Зеленського. Тому що якраз зараз саміт НАТО на рівні міністрів іноземних справ відбувається, і що дуже, як на мене, надзвичайно важливо якраз отримати позицію підтримки від наших партнерів з НАТО і розуміння навіть для себе, наскільки вони готові відповідно бачити Україну в НАТО, оскільки Україна забезпечує їхню безпеку і виграє для НАТО і для Європейського Союзу час. А от що може НАТО, відповідно, і Європа зробити для України, які можуть дати гарантії безпеки, окрім того, що дати Україні більше озброєння, про що буквально сьогодні заявив Марк Рютте, новий генсек НАТО. Це направду велике питання і великий виклик для країн-членів НАТО, які і дійсно, як раніше, не бажали потенційного військового конфлікту ще з Радянським Союзом, так і зараз не бажають потенційного військового конфлікту з Російською Федерацією. Нагадаю, все ж таки найбільшою ядерною державою у світі. І наш аргумент, з якого ми починаємо цю дискусію, це Будапештський меморандум, це наші нічого не вартуючі Мінські угоди, які тільки відстрочили, направду, Направду, знову ж таки, повномасштабний напад Російської Федерації і Російська Федерація, що перший Мінськ, що другий Мінськ, він нічого для неї не означав, це абсолютно очевидно. А якщо згадувати Будапештський меморандум, який так дійсно підписаний 5 грудня 1994 року потужними акторами міжнародними Сполученими Штатами, Британією, Францією, Китаєм і, звичайно ж, Російською Федерацією, яка першою його і порушила, то, звичайно, такий широкий документ, він мав мати якусь зобов'язальну частину підписантів у разі порушення відповідно цього меморандуму. Що ми там маємо в тексті цього документу? Єдине зобов'язуюче дія, яку мають в разі його порушення, на яку претендує відповідно Україна, це почати консультації з підписантами. Направду більше нічого. Окрім нього, ще й окрім передачі відповідно ядерного озброєння за ініціативою наших партнерів, до речі, кому передача? Російській Федерації. І окрім, дійсно, як ви правильно згадали, третього за розміром ядерного потенціалу у світі, передані ще були ракети, передані були бомбардувальники, ті самі ракети, які зараз летять на голову наших мирних жителів мирних міст. І от саме ті рішення, ті половинчасті рішення, які свого часу пропонував той самий Кісінджер, якого зараз там дехто ідеалізує на Заході, можемо згадати Фукуяму, який проголошував початок миру без війни і відповідно перемогу глобальної демократії. Всі ці речі, вони, на превеликий жаль, тільки тимчасово купували проблему і, відповідно, намагались їх якраз от замінниками заміщувати, да, які тимчасово тільки вирішували. Потрібно було вносити серйозні зміни в Статут Організації Об'єднаних Націй, в міжнародне право, от ті речі, які б дійсно належним чином могли регулювати відносини міжнародні і захищати Україну, дати їй ті гарантії безпеки, які б дозволили реалізувати те, щоб Російська Федерація навіть не думала про напад на Україну. І, до речі, членство в НАТО, до якого ми, нагадаю, у 2008 році досить близько наблизились під час Бухарестського саміту, звичайно б нам ці гарантії безпеки дало, тому що адекватно порівняти потенціал Російської Федерації та НАТО неможливо, тому що Потенціал військовий НАТО в десятки раз більший. Але давайте собі знову ж таки не будемо займатися самообманом і скажемо, що реальних шансів на потрапляння України в НАТО не було, тому що належним чином змотивувати 100% голосування членів НАТО на той момент про інтеграцію туди України, це, м'яко кажучи, були дуже маловирогідним. От, але згадайте наразі останнє долучення країн на останній хвилі розширення. Це уже під час повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну, це була Швеція і Фінляндія. І отут надзвичайно важливий є аспект. Разом з запрошенням Британія та Сполучені Штати дали Швеції та Фінляндії от ті самі гарантії безпеки, які дійсно, скажімо так, убезпечили їх. І, по суті, Російська Федерація навіть не намагалася якимось чином повпливати на ситуацію. В цих гарантіях безпеки в одному пакеті з запрошенням було формулювання, що Сполучені Штати та Британія у разі військової агресії відносно Швеції та Фінляндії на шляху бюрократичному, відповідно їх до НАТО, вводять війська. І все, і крапка. І Російська Федерація просто нічого не могла зробити. І внаслідок таких дій збільшився прямий кордон між НАТО та Російською Федерацією на 1500 кілометрів. Так от, дійсно,
Ну, але ж погодьтеся, пане Олексію, Росію не так лякало входження Швеції і Фінляндії до НАТО, як лякає, власне, ну, розширення НАТО на території України. Якщо можна коротко.
але ж нам також мало зброї, погодьтеся, да? Нам мало обіцянок від наших партнерів і мало тільки зброї. Так, ми, звичайно, з великою вдячністю до наших партнерів, до Сполучених Штатів, до Німеччини, до Британії. Але в нашому географічному регіоні іншого безпекового блоку, який би на 100% гарантував би нам безпеку, просто не існує, погодьтеся. Це тільки НАТО. Вот. І направду, давайте знову ж таки чесно скажемо, що запрошення в НАТО, воно значно підсилює наші позиції перемовні, діалогові, дає серйозні козирі, в тому числі і нашим партнерам, при гіпотетичних перемовах навіть для завершення гарячої фази війни, тому що вони вибивають у Російської Федерації той аргумент про позаблоковість України або про відкладення нашого шляху до НАТО там на 10 чи на 20 років. Цього аргументу просто після того не може бути Російської Федерації, оскільки запрошення Україна уже на той момент отримує. Ну і звичайно ж в тому...
Так, ви маєте рацію.
Да.
Дякуємо, пане Олексію. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за приділений час нашим глядачам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.